Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення міської ради 22.12.2021 449 про затвердження програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Добробут» на 2022-2025 роки зі змінами. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Восьме питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 16.01.2025 3276 про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам комунальних закладів освіти. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 461 про затвердження програми розвитку освіти Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2025 роки зі змінами. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до відомості про комунальний заклад ліцею Донецька міської міської ради. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 11-те питання. Про внесення змін до рішення міської ради 22.12.2021 431 про затвердження програму соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому.
Рішення прийнято. 12 питання про затвердження переліку об'єктів топонімії Кам'янської міської територіальної громади. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 13 питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 422 про затвердження комплексної програми реалізації містобудівної політики Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2029 роки зі змінами. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 14 питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від 31.08.2012 533 про затвердження детального плану території, прилеглої до вулиці Горобця. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 15 питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від 29.09.2017 821 про розроблення внесення змін до плану зонування території міста Кам'янське, селища Карнаухівка та селища Світле, затверджено рішення міської ради від 30.01.2015 1197 зі змінами. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 16 питання про внесення змін до рішення міської ради від 08.12.2023 1799 про затвердження програму розвитку цивільного захисту та забезпечення пожежної безпеки, запобігання надзвичайних ситуацій на території Кам'янської міської територіальної громади 2024-2026 роки зі змінами. В даному питанні є пропозиція, тому ставлю на голосування проект рішення за основу. Проект рішення за основу прийнято. Секретаріат, прошу оголосити пропозиції.
Шановні депутати, надсилали також цю пропозицію. Якщо немає питань та зауважень, пропоную не зачитувати дану пропозицію. Немає?
Нема необхідності.
Дякую. Угу.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
Пропозиція підтримана. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому з урахуванням внесеної пропозиції. Рішення прийнято. 17 питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 474 про затвердження програму розвитку фізичної культури і спорту Кам'янської міської територіальної громади 2022-2026 роки зі змінами. Прошу надати слово депутатам Андрію Драговозу та Михайлу Підгурському для оголошення повідомлення про конфлікт інтересів.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийняття рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 року за номером 474-14/8 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Кам'янської міської територіальної громади на 22-26 роки зі змінами, у зв'язку з тим, що я є директором комунального закладу «Спортивний комбінат «Прометей» Кам'янської міської ради.
Конфлікту інтересів своєї участі і в розгляді та прийнятті рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.21 номер 474-14/8 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки зі змінами. У зв'язку з тим, що я є головним інженером комунального закладу «Спортивний комбінат «Прометей» Кам'янської.
По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 18 питання про внесення змін до рішення міської ради 22.12.2021 477 про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання Кам'янської міської територіальної громади 2022-2025 роки зі змінами. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 19 питання про затвердження програму надання субвенцій з бюджету Кам'янської міської територіальної громади районному бюджету Кам'янського району у 2025 році. По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому.
Рішення прийнято. 20 питання про внесення змін до рішення міської ради 25.12.2024 3272 про затвердження програми матеріально-технічної підтримки підрозділів територіальної оборони військових частин Збройних сил України та інших військових формувань 2025 рік. По даному питанню пропозицій не надійшло, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 21 питання про внесення змін до рішення міської ради 22.12.2021 481 про затвердження комплексної програми забезпечення громадського порядку та безпеки на території Кам'янської міської територіальної громади 2022-2025 роки зі змінами. В даному питанні є пропозиції, тому ставлю на голосування проект рішення за основу. Проект рішення за основу прийнят. Секретаріат, прошу оголосити пропозиції.
Дану пропозицію також надсилали. Якщо не проти, не будемо зачитувати, якщо немає зауважень.
Нема необхідності.
Дякую.
Ставлю на голосування пропозицію 21.1. Пропозиція підтримана. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому з урахуванням внесеної пропозиції. Рішення прийнято. 22 питання про внесення змін до рішення міської ради 29.12.2022 744 про затвердження списку присяжних Баглійського районного суду міста Дніпродзержинська на 2022-2025 роки зі змінами. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 23 питання про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів Кам'янської міської ради та її виконавчим органам на 2025 рік. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому.
Рішення прийнято. 24 питання про внесення змін до рішення міської ради від 12.11.2021 номер 327 про затвердження регламенту виконавчих органів Кам'янської міської ради 8 скликання зі змінами. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 25 питання про зняття з контролю рішень міської ради, які виконані у другому півріччі 2024 року. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 26 питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади житлового будинку за адресою вулиця Архівна, 9. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 27 питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади планшетів Альпін S5010.4. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 28 питання про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій» та затвердження його статуту в новій редакції. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 29 питання про затвердження статуту комунального закладу Кам'янської міської ради кіноконцертний зал «Мир» в новій редакції. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Так, зараз у нас номер 30 по 87 блок. Секретаріат, прошу зачитати блок питань.
30. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Григорчук ДО, Бутової РО. 31. Про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок АТ «Дніпроазот». 32. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки ФОП Ковальський НА. 33. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Толкунову ІІ. 34. Про припинення права постійного користування земельними ділянками КЗ Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 КМР. 35. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою КЗ Дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 КМР. 36. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою КЗ Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 КМР. 37. Про передачу користування на умовах оренди земельної ділянки за адресою бульвар Героїв 13 Козівино. 38. Про припинення права постійного користування земельними ділянками КП КМР Центральної тепломережі. 39. Про передачу в постійне користування земельних ділянок КП КМР «Міськшляхтепло». 40. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Слюсареву ОІ. 41. Про передачу в постійне користування земельної ділянки за адресою вулиця Освітня, 12 КП КМР Кам'янська теплопостачальна компанія. 42. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради. 43. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою вулиця Романківська, 32, Цибульці ОІ. 44. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Письменній ЛО Перемитько СД. 45. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Вінниченко С. 46. Про передачу земельної ділянки у власність Богданові ВО. 47. Про передачу земельної ділянки у власність Бражку ВА. 48. Про передачу земельної ділянки у власність Ванюшині НІ. 49. Про передачу земельної ділянки у власність Варнавській ОА. 50. Про передачу земельної ділянки у власність Васильєву ОО. 51. Про передачу земельної ділянки у власність Гові ТМ. 52. Про передачу земельної ділянки у власність Городенкові ІР. 53. Про передачу земельної ділянки у власність Драшпак МВ. 54. Про передачу земельної ділянки у власність Жалко ЛК. 55. Про передачу земельної ділянки у власність Житньому РВ, Житній ІМ. 56. Про передачу земельної ділянки у власність Ільченко М. 57. Про передачу земельної ділянки у власність Кривошеєві ОА. 58. Про передачу земельної ділянки у власність Луценко ІВ. 59. Про передачу земельної ділянки у власність Неліженко ЛА. 60. Про передачу земельної ділянки у власність Поляніну ОМ, Поляніни СВ. 61. Про передачу земельної ділянки у власність Самофал ЛГ. 62. Про передачу земельної ділянки у власність Томпсон ТІ. 63. Про передачу земельної ділянки у власність Чорноморець ВІ. 64. Про передачу земельної ділянки у власність Бучковській ОІ. 65. Про передачу земельної ділянки у власність Ведро ІІ. 66. Про передачу земельної ділянки у власність Гіріні КМ. 67. Про передачу земельної ділянки у власність Денисенко ІЛ. 68. Про передачу земельної ділянки у власність Зеленський ВМ. 69. Про передачу земельної ділянки у власність Ільченко ЄО. 70. Про передачу земельної ділянки у власність Калиті ЛЛ. 71. Про передачу земельної ділянки у власність Ковчужнову ВВ, 72 про передачу земельної ділянки у власність Костенко ОВ, 73 про передачу земельної ділянки у власність Котляр ТО, 74 про передачу земельної ділянки у власність Куриш ВЛО, 73 про передачу земельної ділянки у власність Лісіцину РЛ, 76 про передачу земельної ділянки у власність Миколенко ЮЕ, 77 про передачу земельної ділянки у власність Овчаренка ТТ, 78 про передачу земельної ділянки у власність Олійник НІ, 79 про передачу земельної ділянки у власність Пелешко НВ, 80 про передачу земельної ділянки у власність Ступака Л, Овчаренко АГ, 81 про передачу земельної ділянки у власність Фесіко КО, 82 про передачу земельної ділянки у власність Шевченко ОГ, 83 про передачу земельної ділянки у власність Щербакова ВП, 84 про передачу земельної ділянки у власність Махоті ГА, 85 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Коритяку СП, 86 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Корольової ОМ, 87 про передачу земельної ділянки у власність Шкуренко НЯ.
По даному питанню пропозицій не надійшло, ставлю на голосування блок проєктів рішень в цілому. Рішення прийнято. 88 питання про передачу в постійне користування земельних ділянок КЗ «Спортивний комбінат Прометей КМР». Прошу надати слово депутату Андрію Дороговозу для оголошення повідомлення про конфлікт інтересів.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийняття рішення міської ради про передачу в постійне користування земельної ділянки комунальному закладу «Спортивний комбінат Прометей» Кам'янської міської ради у зв'язку з тим, що я є директором комунального закладу «Спортивний комбінат Прометей» Кам'янської міської ради.
По даному питанню пропозицій не надійшло, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 89 питання про внесення змін до рішення міської ради 26.02.2021 140 про затвердження структури апарату та виконавчих органів Кам'янської міської ради, загальна чисельність апарату міської ради та її виконавчих органів зі змінами. Дане питання пропозиції, тому ставлю на голосування проект рішення за основу. Проект рішення за основу прийнято. Секретаріат, прошу оголосити пропозиції.
Шановні депутати, дана пропозиція розсилалася електронною поштою вам особисто. Якщо ви не проти, не будемо зачитувати текст пропозиції.
Нема заперечень.
Немає?
Ставлю на голосування пропозицію 89.1.
Дякую.
Пропозиція підтримана. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому з урахуванням внесеної пропозиції. Рішення прийнято. 90 питання про затвердження програму розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міськшляхтепло» на 2025-2028 роки. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. 91 питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2021 446 про затвердження програму розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради Кам'янська теплопостачальна компанія 2022-2025 роки зі змінами. По даному питанню пропозиції не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Секретаріат, зачитати другий блок питань.
92. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою вулиця Соборна, 12Б, Зайцево В. 93. Про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки за адресою вулиця Соборна, 6В, Зайцево В. 94. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки за адресою вулиця Соборна, 6В, Зайцево В. 95. Про внесення змін до рішення міської ради від 18.10.2024 номер 2897-60/8. 96. Про внесення змін до рішення міської ради від 29.11.24 номер 3216-63/8. 97. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ та Сталійський труба деталь. 98. Про припинення права користування земельної ділянки за адресою вулиця Багатенька, 24, Новікова СГ.
По даним питанням пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування блок проектів рішень в цілому. Рішення прийнято. 99 питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель ПрАТ «Каметсталь». По даному питанню пропозицій не надійшло. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому черга денна 68-ї сесії міської ради вичерпана. Оголошую 68-му сесію міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.